Якщо там написано, що немає місця вільного від нього, тобто від Творця, чому тоді так мало людей його відчувають, це духовне?
Дивись, що далі пише Рабаш про це. Якщо так, то вже існує вільне місце. Тобто Творець, він створивши нас, він скоротив себе і приховав себе за всіма цими прихованнями, які ми бачимо весь цей світ навколо, це приховання Творця. Він створив такі певні фільтри між мною і тобою, між мною і всіма людьми, між тобою і всіма людьми. Між кожною людиною і з іншою є безліч таких приховань. Ну, не безліч, а, припустимо, сто двадцять п'ять. І ми можемо через нашу роботу духовну ці фільтри долати, долати ці бар'єри, виправляючи наше бажання. Що пише далі Рабаш. Однак слід пояснити, що всі скорочення, про котрі йдеться, вони лише по відношенню до нижніх, тобто до нас із вами, створінь, створених Творцем, що тільки відносно нас існує це скорочення, тому що ми обмежені у своїх бажаннях, ми хочемо отримувати заради себе, ми егоїсти, тому ми не знаходимося у тотожності властивостей з Творцем, ось що важливо для розкриття Творця, щоб ми поступово прийшли до тотожності властивостей з ним. Як він милосердний, так і ти будь милосердний. Ось так просто про це написано. Головний закон природи – це любити ближнього як самого себе.
Тобто ми зрозуміли, що духовне все ж таки існує, так? І наша задача просто його розкрити в собі, назовні. Тобто перший поштовх все ж таки має йти від людини, так?
Абсолютно правильно, так.
А я